Автопарк місто Київ, Сумська два, в наявності у нас з'явився такий от Ford C-Max, машина дві тисячі п'ятого року випуску. Це у нас один і шість дизель на варіаторі. Автомобіль був привезений з Європи. Е, Авто у нас комплектації Чія. По кузову, в принципі, без критики для цих років є такі от потертості по лаку по передній частині. Хороша літня гума. В таких от легко, легкосплавних шістнадцяти дисках. Задня частина присутні у нас парктроніки. Все працює, салончик чорний, шкіряний. В принципі, сидіння без зауважень, стеля також. Є шторки у нас для задніх пасажирів. По передній частині маємо чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, <clears throat> круїз-контроль, мультикермо, повністю електрорегулювання сидіння. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат, також присутні підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, цього апарата ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг.